Українці, кияни, вітаю вас. Це Олексій Шевчук, київський новинар і черговий ранковий випуск Бандера Ньюс разом з порцією цікавих новин вас очікує вже нижче. Отже, поїхали. Екс-президент Сполучених Штатів Америки Трамп вніс судового забезпечення на суму сто сімдесят п'ять мільйонів доларів. Шотландія. Шотландія ввела одна з перших законодавство проти хейту. Тепер за публічний хейт може загрожувати сім років ув'язнення. Росія. Російська Федерація продовжує переслідувати журналістів. Алсу Курмашова продовжує бути під вартою, доки триває судовий процес, нібито за дезінформацію. Ну і на сам кінець Флорида. Флорида не підтримує тенденцію щодо дозволу права на аборти і забороняє аборти. Однак вона забороняє аборти понад п'ятнадцять тижнів строку. Цікава практика. З вами Олексій Шевчук, з нами цікаво і не соромно.